Запрошуємо вас відвідати наш Диминський сільський клуб філія комунального закладу Центрального Соколівського сільського будинку культури Соколівської сільської ради, що знаходиться в нашому мальовничому селі Димине Кіровоградської області Кропивницького району. У нашому селі клуб є центром спілкування, дозвілля та культури, який займається творчим розвитком підростаючого покоління, збереженням та популяризацією національних традицій, виявляє таланти та підтримує їх, естетично виховує молодь, організовує дозвілля для старшого покоління. В нашому клубі проводяться різноманітні заходи, концерти, вечори відпочинку, ігрові, розважальні програми, благодійні заходи, майстер-класи, бесіди, інформаційні години та інші заходи, розраховані на різну вікову категорію. У нашому закладі працюють талановиті, щирі, відкриті до спілкування люди, які ставляться з повагою до аматорів та відвідувачів клубу. В приміщенні клубу працює Диминська сільська бібліотека філія комунального закладу Центральної Соколівської сільської бібліотеки, в якій працює інтернет і є гарний книжковий фонд. Бібліотекар проводить різні заходи, що буде цікаво як дітям, так і дорослим. Диминський клуб постійно взаємодіє з сільською бібліотекою, разом проводяться багато заходів, а також тісно співпрацює з старостатом села, місцевою школою та Соколівським центральним будинком культури. Визитівкою нашого закладу є вокальний жіночий ансамбль «Берегиня». Голосисті, талановиті, артистичні жіночки, без вокальних номерів яких не проходить жоден концерт у селі. «Берегиня» були учасниками творчих звітів, фестивалів, виїзних концертів, мають подяки та нагороди і продовжують свою діяльність, радуючи глядачів. Ще наші жіночки беруть участь у театральному гуртку «Мрія», де займаються постановкою мініатюр, сценок, пародій, декларуванням віршів, гуморесок та іншого. Разом з дорослими постійно діє дитячий вокальний гурток «Намистинки». Там займаються діти від 7 до 14 років, вивчають здебільшого сучасні пісні, приймають участь у клубних заходах та онлайн-конкурсах. Для дітей, які полюбляють танці, є гурток «Димчата», де діти займаються вивченням елементів сучасного танцю, флешмобів, навчаються сценічної пластики, хореографічних номерів. Димчата також є учасниками сільських заходів та онлайн-виступів.
Гарно можна провести своє дозвілля любителям спортивних ігор, бо в нашому клубі діє спортивно-оздоровче любительське об'єднання «Котигорошко», де учасники та відвідувачі клубу мають змогу у дружній невимушеній обстановці пограти в настільний теніс та більярд, при цьому ще й поспілкуватися і послухати сучасну музику. Під час війни працівники культури допомагали працівникам старостинського округу плести сітки для Збройних сил, виготовляти окопні свічки, приносили продукти, пекли, варили вареники, проводили благодійні ярмарки. У нашому селі є креативні, талановиті майстрині, які співпрацюють з сільським клубом. Вони займаються вишивкою та роблять багато цікавих речей. Їхні роботи беруть участь у виставках народних майстрів, ярмарках, мають нагороди за свою майстерність. Тож, відвідавши сільський клуб, кожен житель може знайти для себе щось цікаве. Завітайте до нашого закладу, будемо дуже раді зустрічі з вами.